Привіт, хлоп'ята та дівчата! Сьогодні будемо вчитися літати повільно. Швидко літати не складно, а ось для того, щоб літати точно і правильно, треба опанувати повільний політ. Весь секрет полягає в тому, що цілий вказник має бути якомога ближчий до лінії горизонту. І так, якщо ми його, наш правий стік, наш цілий вказник нахилимо зовсім трошечки, то й швидкість наша буде набиратись повільно. Якщо ми зробимо нахил великий, ну, чим більш нахил, тим більш швидкість буде. І так, робимо більш нахил, і швидкість в нас набирається вже швидше. І так, вже тридцять, сорок і так далі. Як зупинитись? Трошечки підіймаємо вище лінії горизонту і плавно, плавно кладемо наш цілий вказник на лінію горизонту. І наша швидкість вже зменшилась майже до нуля. Так, а лівий стік в цей час не дає впасти нашому дрону на землю. І так, в нас знову швидкість невелика, як нам і потрібно. І ми зможемо керувати нашим дроном, зможемо підкоректувати наш політ, спрямувати його в потрібному напрямку. І так, у початкових пілотів, у початківців є така проблема, їм важко спускатися з гори. Для, то для цього треба також освоїти, навчитись літати повільно. І так, стабілізуємо наш дрон, тобто кладемо нашу, наш цілий вказник на лінію горизонту і трошечки наклоняємо його вперед для того, щоб летіти вперед. Якщо ви його не будете сильно наклоняти вперед або в сторони, ви будете летіти повільно. А якщо ви летите повільно, то ви зможете вчасно зреагувати, підкоректувати ваш політ, направити його в нужному, в потрібному напрямку і виконати всі завдання, які потрібні, будь-якої складності. Так, пригальмовуємо трошечки, підіймаємо цілий вказник вище лінії горизонту та потрошечку його повертаємо, нахиляємо вперед, бо нам потрібно летіти вперед. І таким чином ми спокійно можемо пролетіти будь-яку трасу.
Сподіваюсь, був корисним. Не забуваємо ставити вподобайки та підписуватись. Всім пока!